А чи можуть такі продукти, які мають е, в змісті коноплю, екстракт коноплі, C B D, викликати певну залежність, можливо, навіть десь наркотичну залежність?
Угу. Наркотичну точно ні. Залежність може бути, тому що якщо вам щось подобається, от, наприклад, ви собі купили, е, я от зараз пере, вільною мовою буду переповідати експерименти японців, нейрофізіологів.
Угу.
Вони дивилися, як жінки реагують на крем, який їм подобається. Якщо вони беруть першу банку, і крем подобається по текстурі, по аромату, ну, по тому, як він у вас всотується, то активуються ті ділянки головного мозку, які відповідають за флірт.
За флірт.
Флірт.
Угу.
Саме флірт. Якщо ви будете брати другу банку крему, то у вас будуть ділянки мозку, які відповідають за подружні стосунки. Це означає, що у вас буквально, якщо вам крем з коноплями сподобався, то він вам сподобався і прописався тут. У вас буде такий от меч, от прям подружні стосунки, що вам не буде хотітися іншого крему. Але, можливо, вам би сподобався так крем з якимось там вітаміном С. Тобто тут питання в тому, щоб подобатися.